Чому одні люди, коли реєструються в проект, починають заробляти, досягають статусів, виходять на вищу зарплату, а інші люди, прийшовши в компанію, через деякий час просто залишають її з тим, що в компанії не можна заробити? Відповідь дуже проста. Є два типи людей. Одні реєструються і чекають. Що чекають, ви мене запитаєте? Не можу сказати. Чекають, щоб подивитися, як інші заробляють, чекають, щоб почати працювати, чекають, щоб пройти навчання. Інший тип людей – це люди, які зареєструвалися і починають з першого дня вивчати продукцію, вивчати методи роботи, реєструвати свої сторінки в соціальних мережах, якщо до цього часу немає, проходити навчання і вже під час навчання починають робити свої перші кроки до свого результату. Можливо, перший тип людей просто не знає, чого він хоче в житті досягти, не бачить своїх цілей, просто є бажання заробляти. Інший тип людей ті чітко ставлять собі цілі і вже покроково, щоденно, кожною дією, кожен день, кожну годину починають втілювати свої цілі і реалізовувати їх в життя.